Ну що, життя продовжується. Е, значить, фронт робот на сьогодні. Е, випустив я вже е, сьогодні починається руфу свою, бо корнуту я раніше, до речі, ось бачите, корнута. Е, чи це, ну да, корнута, ну вже, та, поки ці вилупляться, то ці вже займуть усі трубочки із саду перелетять. Хоча я і там поставив. Ось о кокони руфи. Тут я вже бачив, вже тут вилітали, і тут ось ще вилітали цей, ну розділив я тут на дві, щоб швидше це все діло було. Ну бачу, що вже тут дві трубочки чи навіть три зайняли корнути. Зробив оце я їм домик вчора, воно, бачите, вже вилітає, воно вилітає, воно літає. <laughs> От шмиги. А тут воно вилазять, вони е, мілкіші трошки. Значить, вчора я це повісив тут у сливі, тут бачите, що тут твориться. От, і ось ще запасний зробили. Ось отак виглядає пакет оцей. Ну, так от стягнув, якби на, сюди наложив трубочок з очерету, да, а потім за допомогою горіл, горілки газової нагрівав. Це, це пляшка була з-під п'ятилітрової баклажки, ну, вода там, масло, ну таке всяке рослина. То це я зробив їм таке. І ще й одну в сад повісив. Туди на, ну і пізніше тоді покажу, на стару, де була спиляна в мене абрикоса. Ну там же в саду, недалеко від того доміка, ще повісив отаку. Тобто три штуки зробили такі ось. Ну, я думаю, що більше нам не потрібно буде їх. Ну, а буду дивитися. Якщо буде потрібно, то поїду ще на, наріжу. Значить, тут ось я вже, дивіться, бачите, тільки що замотоблочив повністю. Тобто зробив пух, бо тут буде бугор робитися під, та під шкілку, коротше, під, під наш експеримент. От. Оце такий фронт роботи, я якби сьогодні предстоїть мені. Ще набрати тонну води треба, бо завтра буду вносити, ось, дивіться, кальциніт. Ось тут мені залишилося, зараз я поставлю, ось фільтр я зняв, бо треба мені тройник сюди поставити. Ось поставлю тройник, виведу на ту сторону, ну, щоб до, було, запитувався наш той єврокуб. Ну, отак, коротше. А далі тут ось вже фільтр буде. Тобто з єврокуба через фільтр і буде воно йти далі. Ну, тобто воно все за краном, щоб ось кран закритий, щоб відсікти, щоб не пішло мені, ну, кальциніт мій туди аж до бочки. Тобто тут кран закритий і пішло з єврокуба Хоч насосом, хоч самотьоком, коротше, ну, отак буде. Це мені тут ось залишилося, зараз поставлю, виведу, коротше, на ту сторону, щоб під'єднувалося до Єврокуба і все. Е, да, бачите, засипано тут усе, ось яраміла. Бачите, да? Ось. Усе я засипав, тільки просипав, бо тут вперше я буду мотоблочити. В цьому році я тут ще не мотоблочив. Тут була вносилася раніше туди ця ж сірка, ну це давно, її вже й не видно тут. От. Ну а сьогодні це я зараз розкидав сюди яромілу двадцять двадцять двадцять. От. І буду зараз воно мотоблочить. Мотоблок стоїть, бо треба буде чого так, бо буду зараз замотоблочу швидко цю ділянку і зразу буду знімати фрезу, буду ставити ось оцю приспособу, бо треба буде завтра картоплю посадити. От зараз оцей чобіток поставимо для посадки картоплі і поставимо оці диски, щоб ось воно сюди ставиться, оці ось жолобки ставляться. Ну, отак, коротше, воно буде йти, щоб бугор робило. Потім посадимо картошку, це зніму, ну, оцей чобіток, і іменно оцими одними дисками зроблю бугор для шкілки. Ну, побачите, який вийде там бугор. Ну, а завтра буду вносити воно ж кальцій, кальцієву селітру. Ну, дуканіт у даному випадку. Буду її давати по каплі, буде це все гнатися. Буду кормити зразу, відразу усі кущі. Тобто на тонну води буду два з половиною кілограми. Тобто двадцять п'ять грам на десять літрів води. Оце, оце я буду. Це сама перша буде підживка. Це я вніс. Воно розсипав зараз по міждуряддя, трошки під кущами розсипав яромілу і в корінь буду давати по каплі. Ну, це, тобто азот і, і кальцій. Для розвитку кореневої системи якраз срок, виноград воно почав плакати, почалася вегетація, ось дивіться, капельки висять. От, він ще, по суті, тут де-не-де почав просипатися, ось, ось тільки, бачите, почав, почав самих нижніх, а так в основній масі ще спить. Кругом плаче, тобто кущі чуть-чуть, ну, почали. Тільки сокорух у мене пішов. Температура е, заміряв, сьогодні у мене тут тринадцять градусів. У землі, я маю в виду.
То це тільки-тільки почало воно. Ну, запізненням проти того року десь іде в даному випадку, ну, на сьогоднішній день, а сьогодні двадцять перше число, десь відстає до десяти днів. Бо в тому році, в двадцять четвертому, двадцять шостого числа, двадцять шостого квітня я показував, я робив свою перву е, прищепу у, у заморожений, то був пагін, да, побитий морозом. І я робив перву прищепу Азова. От. І, до речі, вдало, потім я вам покажу, як буду на тому маленькому винограднику, покажу, які вони в цьому році будуть на плодоношення. Оце було перша моя прищепа чорним в зелене. Це був побитий морозом пагін, я думаю, все одно вирізати, відрізати, а, а вдруг щось і вийде. Є відео у мене на каналі, хто хоче, може зайти подивитися. Так що виноградник зараз запізниться на десять днів проти того року. Вегетація. А то даже може, може даже і більше, бо тоді вже були пагіни здорові, я ж ну, прищепу робив. Чорним в зелене. І ну, робив я там доволі таки десь чубук у мене був міліметрів вісім з половиною чорний. То, то був і зелений же ж такий самий вісім з половиною, бо там точно воно підійшло все. Так що якось оце наскільки, бачите, проти того року двадцять четвертого ми, ну іменно мій е, участок, получається, запізнюється. От. Не знаю, як у кого, напишіть е, по сроках, як воно сильно у вас запізнилося чи не сильно. От. Ну і тут ось раз я вже тут ось стою коло цього, тут у мене продовжую лить газон. А, ще заодно й домик покажу, другий для осмій. А тут сонце світа навіть не видно, ось радугу тільки видно, бачите, а це я його поливаю, дощую. О, а ось домик я сюди примастирив. От, дивіться, точно такий же самий. Бачите, я його так ще й дашок зверху зробив. О, отак ось буде видніше. О. Оце так нарізав я сюди, почистив ці трубочки. Вони десь сантиметрів по двадцять, оце я їх зробив. Такі. І оце під такий дашок. А вони вже, до речі, ось літають. Я його сьогодні з утра тільки прицепив сюди. А вже вони ось літають тут уже. А, так одна вже налаза там прямо в трубки. Які вони бистрі. А тут, а тут уже вони багато. Подивіться. Майже, майже п'ятдесят процентів іменно в очереті заліплено. Воно доліплює, бачите?
І тут почали воно літають, пішли ці дерев'яні дощані. Бачите, вона що задки, що передки, лаза туди-сюди. Да, тут можна часами время проводити просто. Оце жужжання і багато їх, багато в мене тут. Стоїш, дивишся, релакс получаєш. Спокій для душі. Так що оце якось отак. Газон. Вже й газон буду ось пролью і підтряхне. Через пару днів заходжу, заводю свою косілку вперше в цьому сезоні. Газонокосілку. І вперед. А, ще ж мене сьогодні садок жде. Короче, отой сусідній садок мотоблочить теж буду. Зараз виноград треба замотоблочити і сусідній садок. Там було все оброблено, воно навіть видно, жовтіє. Було оброблено, е, деякі бур'яни сильні були. Було гербіцидом оброблено. Ну, приствольні круги ми е, закривали, е, щоб не попало на дерево. Там е, зробили жерстяну таку з оцинковки кожух і закривали, щоб на кору на дерево не ляпнув раундап. І те все обризкали, воно вже бугелано видно, там пожовкло. І оце сьогодні я його зроблю там усе чорне і на подальшому все воно буде чорне там стоять. Так само, як воно в мене внизу воно. Оце так само. Ну, буду дивитися. Тут половину буде у мене під травою, а половина, половина буде, ну, більша половина буде чорний пар. І подивимося, як воно, що появляться порізи. Буду ж, я ж слідкую тут постійно. Появляться порізи, значить буде і тут усе чорний пар. Ось на даний момент такі листки у мене. Це на літопі, да, пару квіток. Ну, тобто квітне все квітне. Яблуня ось ось вже, ось, бачите, да. Тобто все красиво, все йде своїм ходом. Ну, на цьому все. Роботи багато. Піду, зараз буду починати мотоблочити вже свій здоровий виноградник. Уперше в цьому сезоні. Так що всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.